Цієї неділі на освячення новозбудованої Сумської церкви дванадцяти апостолів приїздить митрополит Епіфаній. Звели церкву на хіммістечку на Дуровщині. Будували храм три роки коштами парафій і меценатів. Що він собою представляє, дивіться далі.
На місці, де зведена нова церква, понад сто років тому також стояв храм. За словами отця Івана, разом з науковцями та краєзнавцями вони провели історичну розвідку території. Ця місцина належала удові графа Дурова, звідки і назва місцевості.
Цей парк називається ще Дурова. Чому? Тому що був поміщиком Дуров, який в свій час проживав у губернії Харківщини, але за станом здоров'я своєї дочки не дозволяло жити в Харкові, і він поміняв місце проживання. Але дружина була дуже сильно віруючою людиною, і вона їздила по монастирях. І хвороба, яка спіткала дочку, не могла вилікувати ніякі лікарі, тільки уповали не тільки на Господа Бога. І вони завжди їздили в Глинську пустинь. Це було дуже далеко і важко пересуватися хворій дочці. І вони вирішили по благословенню монахів, в той час священників, духовенства, побудувати свою сімейну каплицю.
Розписи стін, говорить настоятель храму, виконані в реалістичній манері сумськими художниками, а іконостас царських врат – волинськими майстрами, сучасна технологія друку олійними фарбами на полотні. Над проєктом храму, розповів священик, працювала група київських архітекторів під керівництвом Георгія Рогожина. Чоловіку на сьогодні дев'яносто чотири роки. Він спроєктував сто тридцять церков по всій Україні.
До нас звернулася парафія, і ми знайшли е, можливість запроєктувати е, таку невеличку церкву, от, е, яка е, відповідає всім канонічним вимогам української е, церковної архітектури. Це е, модернізоване українське бароко. Сучасні матеріали вимагають зміни трошки, робити її білі, білі, більш сучасні під ті матеріали, якими ми сьогодні користуємось. Кстати, для церкви е, сьогодні там е, ще планується е, будувати е, дзвіницю і парафіяльний будинок. Але це, це ж грошей мало, і тому той, ті пропозиції, які ми зробили спочатку, потребують коректив для зменшення вартості.
Освячувати храм будуть цієї неділі за участі митрополита Єпіфанія. Через те, що відзавтра Сумщина у червоній карантинній зоні, вірян до церкви не кличуть. Хто ж має намір прийти, просять дотримуватись вимог.
Маски, дезінфекція і дистанція – це в першу чергу. Звісно, ми будемо поділяти всі умови для того, щоб тільки було духовенство в храмі і обмежена кількість людей по дистанції. Я запрошую кожного віруючого, який хто може утриматися під час пандемії вдома, хай залишається.
Буде пряма трансляція по першому каналу національному.
двадцять п'ятого жовтня, крім освячення храму, освятять і пам'ятний знак у дворі церкви. Його звели у пам'ять воїнів, які загинули у боротьбі за незалежність України.